Привіт! З вами Віктор Ковальчук, на дворі сніг і мороз, загалом хороша погода. І це наш перший відеоблог, в якому ми проаналізуємо дві тисячі чотирнадцятий рік, який вже наближається до кінця, і розкажемо про плани на дві тисячі п'ятнадцятий. Починаємо! Ну і так, почнемо ми те, що зробили за дві тисячі чотирнадцятий рік. За цей рік, який вже наближається до кінця, ми протестували двадцять шість автомобілів, створили дві нові рубрики, це Механік Про і Автопоради, розказали про заміну задніх гальмівних колодків, колодок на сучасному автомобілі, і на прикладі Джампі ми це показали, розказали, наприклад, про фільтр нульового супротиву. Чесно кажучи, для себе я відкрив щось нове, тому що я не знав, що він являє собою, що він собою, що він дає і чи є якась від нього користь. Я зрозумів, що користі на простий автомобіль від нього ти не отримаєш. Також, от, наприклад, як впізнати потопельника? Це ж, звісно, корисно, тому що дуже важливо, ти маєш, ти збираєш копійка до копійка, і тобі важливо, щоб гроші не прогоріли. І для мене самого це також було цікаво. Ну от, ніби і багато роботи зробили, і автомобілів, і оці рубрики знімали, але літо просто-напросто профукали, тому що зняли всього-навсього жалюгідну кількість відео взагалі, я не пам'ятаю, ну, може п'ять, за ціле літо десь п'ять відео. Жах. Ну, але я надію, що всі зусилля, все ми вкладемо разом в дві тисячі п'ятнадцятий рік і викладемося на повну. Ну, головне, щоб ви залишалися з нами. Просто є такі деякі причини. От літом, наприклад, якісь гульки, десь поїхав на відпочинок, і ліс, світязь, і все. Часу от просто-напросто немає. І взагалі так спека, і нічого не хочеться робити. Та й так ми от літом на моє день народження зняли, е, зняли ми спринтера, тоді взагалі якось ми нормально попрацювали. Спринтера зняли, я його практично майже в той самий день і зняв, зробив. І вечором тільки ми пішли тільки святкувати день народження. Ну це, кажу, хотілося б, звісно, більше зробити. І виправитися. От, чесно кажучи, мені подобається мої відео, починаючи з Audi ей шість це четвертий кузов. Там, звісно, вже відчувається якась якість. Ну, вже відчувається посправді, що людина вже починає більш-менш розбиратися у автомобілях, і вона може щось корисне сказати. А до цього, ну мені просто-напросто там стільки було, було косяків. Ну, багато це пов'язано з минулим монтажером, якщо можна так сказати. Був у нас монтажер, ну просто в нього за ціль було, я не хочу його образити ні в якому разі, просто в нього за ціль було зробити якомога скоріше і не дивлячись на якість. Ну, розумієте, зараз з нами його вже немає, <laughs> немає з нами, тобто в команді, але так то деколи я користуюсь його допомогою, наприклад, коли Діма, наш теперішній оператор, до речі, відео монтую я, вже починаючи з Добло, Fiat Doblo Panorama монтую я, і оператор у нас Діма, от ви можете оцінити, мені посправді подобається, як він знімає, все чітко і якісно. Хоча допомогою минулого оператора я користуюся, от, наприклад, коли Ілля, е, коли Діма зайнятий, я прошу допомогу в Іллі, щоб він міг підмінити його. Тобто в нас такі дружні е, відносини, тобто ми не сварилися, і нормально, він мені допомагає чимось, я йому допомагаю чимось. Ну. Про плани на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Найперше, це вийти на певну стабільність, тобто хоча б одне відео в тиждень. Брак часу, то в мене є час, в Діми немає часу, то зараз в мене є час, він звільняється після третьої години, ми домовляємося про машину, ну і поки ми вже дійдемо до місця, до самого автомобіля, вже виходить десь три години сорок хвилин, в чотири десять, чотири двадцять вже темніє, і в цей маленький проміжок ми маємо все відзняти. От попро-, спробуй вкладися, але вкладалися. І чесно, я прошу вас найщиріші вибачення за звук в останньому тест-драйві, це Mercedes Sprinter дев'ятсот першому кузові. Я приходжу додому, вмикаю перегляд матеріалу, який відзняли. Звуку немає, мікрофон не працював, я просто в шоці був. Тому я вас прошу вибачення, але хто хотів почути цінну інформацію про цей спринтер, я думаю, шуми відійшли на другий план, і він своє почув. Не дивись на мене такими очима. Так. Вийти на стаб-, вийти на стабільність. Далі, це, звісно, розвиток вже існуючих рубрик. До речі, от ми готуємо зараз такі відео, можна сказати, бортовик Citroën Jumpy.
Ну, я не буду розкривати всіх секретів. Готуємо теж до Mechanic Pro, воно все буде відноситися. Ну і, звісно, розвиток, якихось поява нових е, <laughs> відео. Але на все це треба кошти, з якими в нас трішки є проблеми. І потрібно раз і назавжди засвоїти те, що від перегляду на Ютубу, на Ютубі ми не отримуємо скажених якихось грошей, ми робимо це для свого блага. Так ми проводимо своє дозвілля. Ну хтось отримує задоволення від того, як по вечорах випиває, можливо, ще, ще щось. Ми отримуємо задоволення від Вибір Авто. Тобто ми знімаємо, ми засвоїмо якусь, особисто я засвоїмо, засвоюю якусь інформацію про автомобілі, проїдусь. Мені цікаво для себе самого, надіюсь, для Діми теж. Далі. <clears throat> Ну, от, Джампі також, я думаю, весною будемо замінювати фільтра, мастило. Я думаю, ми теж знімемо відео, хто, можливо, має такий автомобіль. До речі, аналоги це Peugeot, Peugeot Expert, Fiat Scudo, Citroen Jumpy — це аналогічні автомобілі. Я думаю, буде це цікаво для декого. Ось так. Але так зараз так замислився, наскільки який прогрес зараз у нас, і порівнюючи з першим випуском, не було мікрофона, жахливий звук, якийсь такий взагалі був, знаєте, ну, серйозний, все так було серйозно, але <laughs> так. тридцяте грудня, передноворічний настрій, звісно. Час підходить до кінця, тому робимо певний висновок, що, звісно, добре відсвяткуйте, не сідайте ні в якому разі випившими за кермом, тому що подумайте про інших, продумайте, подумайте про себе, продумайте, подумайте про свого залізного коня, про наслідки. Але все ж, хороших свят, хорошого настрою, щоб автомобіль не ламався, приносив вам тільки радість і тільки задоволення. Ну і звісно, у нас зараз в Україні таке становище. Бажаю, щоб встановився мир на Сході, щоб все було добре. Ну і Тоді буде і інше все добре, тому що, знаєте, такі становища. І зараз просто були плани якісь на Новий рік, але всією військовою ситуацією не хочеться веселитися, нічого не хочеться, просто хочеться, щоб скоріше закінчилась війна на Сході. Тому тримайтесь, все буде добре. Звісно, не забувайте підписуватись і на канал, ставити палець вгору, шукайте і в Instagram, там ви будете бачити якісь теж фото з автомобілями, які були на тестах. Будете бачити фото, якісь пов'язані з джампі, взагалі з мого життя. Ну от, група ВКонтакті, спільнота, там зараз почали викладати різні такі автомобільні новини, там де, ну, якісь, що в автомобільному світі нове з'явилося, просто послухати хорошу музику і тому подібне. Є також і в Twitter, проте там, в принципі, синхронізація з іншими соціальними мережами, і там побачити щось нове не вдасться, але все ж мені буде приємно, якщо ви підпишетесь. Тому з вами був Віктор Ковальчук, новорічний відеоблог. Слава Україні!